Мешканці будинку по вулиці княгині Ольги, дев'ять вже давно поміж себе вирішили, що за метр від їхніх помешкань з-під землі почало бити джерело, яке протікає прямо під тротуаром, знаходячи вихід з-під асфальту через численні шпарини. Адже якось по-іншому, аніж природнім походженням, пояснити постійну наявність вологи, яка підмиває стіни споруди, неможливо, оскільки її причини працівникам облводоканалу, незважаючи на численні звертання мешканців, встановити ніяк не вдається.
Вода йде весь час, ось з того, з тієї рішотки, б'є. Подвала, вся стіна в підвалах мокра. У цьому підвалі, якраз в угловому, грузне, ну, болото. Ну, ось таке. І, ніх... і дзвонив до управління, до управління каже, там є е, інженер брала трубку, а сьогодні дзвонив е, технік брала трубку. Каже, ми вже скільки звертаємося в водоканал, вони нас ігнорують. Каже, це водопровод.
Якраз коли наша знімальна група перебувала на місці постійного підтоплення, туди в черговий раз прибула машина з облводоканалу. Але причин появи води знову не було знайдено, оскільки ця бригада майстрів, виявляється, спеціалізується на каналізації. А з каналізацією, як показала перевірка, все гаразд.
Сказали, що каналізація. Ну, як якщо вона не каналізація, зараз провірять вон ці два доми. Якщо не каналізація, то більше є- то тільки водопровод.
Тоді буде виїжджати ще водопровод, да?
Обязательно.
Наша каналізація так не може бігти.
Ні, ні, це вода, водопровод.
Ну, то
Таким чином, мешканці будинку по вулиці княгині Ольги, дев'ять тепер змушені будуть очікувати на спеціалістів, які опікуються водопостачанням. Та ніхто не може гарантувати, що і цього разу походження води, яка сочиться з-під асфальту, буде виявлено.